Ласкаво просимо до програми «Китай в Фокусі. Я Елістан замість Стіфані Майер. Сім найбільших демократичних країн світу висловлюють стурбованість військовою та ядерною експансією Китаю. Європа протистоїть Пекіну. Законодавці ЄС об'єднують зусилля для розв'язання проблем пов'язаних із Китаєм. Адміністрація Трампа оголосила війну терористичним угрупованням Венесуели водночас Пекін надає Ніколасу Мадуро економічну підтримку. Адміністрація Трампа оголосила війну терористичним угрупованням Венесуели. Водночас Пекін надає Ніколасу Мадуро економічну підтримку. Сім найбільших демократичних країн світу виступили з попередженням на адресу Компартії Китаю. У спільній заяві міністри закордонних справ країн Великої Сімки висловили стурбованість стрімким нарощуванням військової та ядерної сили Китаю. Вони закликали Пекін збільшити прозорість. Офіційні особи наголосили, що виступають проти будь-яких спроб Китаю силою змінити статус кво у південно-китайському та східно-китайському морях, а також у Тайванській протоці. Інакше кажучи, вони попереджають Китай не вчиняти агресивних дій щодо Тайваню та у спірних водах. Велика сімка об'єднує сім найбільших демократій США, Канаду, Велику Британію, Францію, Німеччину та Італію. А також єдиного азійського союзника Японію. Європейський союз також бере участь у зустрічах G7, Зустріч міністрів закордонних справ. Країн Великої Сімки цього року відбулася в Канаді. Європа протистоїть Пекіну. Законодавці ЄС у Брюсселі обговорили проблеми пов'язані з партнерством із комуністичною партією Китаю. тоді як ЄС загалом рухається до поступового зниження ризиків пов'язаних із Пекіном. Кілька країн, таких як Іспанія та Угорщина, недавно зміцнили зв'язки з Китаєм у межах проєкту Один пояс один шлях в умовах повільного економічного зростання Єврозони та серйозних проблем пов'язаних із джерелами енергії та постачанням рідкісних. Земельних металів деякі держави-члени шукають альтернативні рішення. Минулого тижня на засіданні міжпарламентського альянсу з питань Китаю в Брюсселі європейські законодавці наголосили на залежності деяких країн від КНР. Шотландський політик Стюарт Макдональд вважає, що у Великій Британії мало знають про довгострокові ризики пов'язані з Китаєм. Ми маємо проблему в енергетичному секторі, особливо в секторі відновлюваних джерел енергії, і ми надмірно залежимо від Китаю у сфері вищої освіти. Університети сильно. Залежить від фінансування у формі оплати за навчання студентами з Китаю. Він відзначив китайську державну компанію PetroChina, яка має частку в енергетичному секторі Шотландії через низку факторів. У Шотландії зараз одні з найвищих цін на енергоносії в Європі. Ми щойно закрили наш останній нафтопереробний завод. 50% акцій належить. Петро чайна Шотландія унікальна тим, що є нафтовидобувною країною, яка не має жодного нафтопереробного заводу. Це божевілля. Це завдало найсильнішого удару по нашій економіці. Ми втратили сотні робочих місць у Гренджмуті, де розташований закритий нафтопереробний завод. Петро чайна мала величезну частку. Цього в жодному разі не можна було допустити. Менші країни також висловили стурбованість тим, що Компартія Китаю маніпулює їхніми урядами за допомогою великих кредитів. Депутати парламентів балканських країн, таких як Боснія і Герцеговина та Північна Македонія, заявили, що стикаються з проблемами пов'язаними з китайськими інвестиціями вони фінансують будівництво нової вугільної фабрики в районі Тузли на півночі Боснії та Герцеговини на суму 6 мільйонів євро. Вони також розробляють закони щодо різних інфраструктурних проєктів, стратегічної енергетики та дорожньої інфраструктури. Ми бачимо зростання їхнього впливу і не до кінця розуміємо, у скільки нам це обійдеться в майбутньому. Рассезбігара каже, що крім економічних проблем, існує загроза для демократії в цілому, оскільки Компартія Китаю не поважає демократичні процеси і може нав'язувати законодавчим органам свої політичні програми гадаю, вони намагаються показати, що недемократична модель зможе працювати в умовах, коли західні Балкани перебувають на шляху до більшої інтеграції до західного світу, західних стандартів. Вони намагаються показати, що це може працювати для нас, але я не думаю, що це спрацює. учасники заявили, що їм необхідно диверсифікувати джерела постачання, знизити глобальну залежність від Китаю та зміцнити єдність країн в ЄС за допомогою законодавчих інструментів. Комуністична партія Китаю надає венесуельському режиму економічну підтримку. Це відбувається на тлі посилення тиску адміністрації Трампа на венесуельські злочинні угруповання. Компартія Китаю оголосила про безмитну торгівлю з Венесуелою. Договір охопив понад 400 категорій товарів. Це з одного боку дасть змогу Венесуелі отримувати китайські товари за нижчими цінами, а з іншого компартія зможе посилити контроль над економікою країни нині Венесуели це притулок для Хезболиха Хамасу, наркокартелів та колумбійських партизанів. Вони пов'язані з нашим режимом the regime. за останні 20 років КПК надала венесуельській владі понад 60 мільярдів доларів. Вона також оснастила Нацгвардію Венесуели зброєю, яку використовували для придушення виступів опозиції. Крім того, Пекін побудував Україні наземну станцію супутникового зв'язку, забезпечивши собі плацдарм у західній півкулі. Водночас, адміністрація Трампа розслідує зв'язки між КПК та владою Венесуели. Вона також доручила міністерству війни. Протидіяти терористичним організаціям, які діють у Венесуелі, зокрема суднам наркокартелів, які везуть до США наркотики. моя порада іноземним терористичним організаціям: не сідайте в човен. Якщо ви займаєтеся торгівлею наркотиками, щоб отруїти американський народ, і ми знаємо, що ви є іноземним терористом і наркоторговцем. Ми знайдемо вас і вб'ємо. Лідер венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо подякувала адміністрації Трампа за підтримку нарешті з'явилося керівництво, яке належним чином відреагувало на цю трагічну ситуацію в Венесуелі, що триває вже 26 років. цього тижня найбільший та найсучасніший авіаносець США USS Gerald R. Ford перейшов у зону відповідальності південного командування, щоб підтримати боротьбу з іноземними терористичними організаціями в регіоні. Затримки зарплат та виплат допомоги викликали протести по всьому Китаю. До боротьби за справедливість приєдналася біокомпанія. За останній рік вона подала понад 100 позовів, вимагаючи відшкодування заборгованості з боку державних агенцій. Загальна сума, як повідомляють, наближається до 60 мільйонів доларів. Під час пандемії влада Китаю проводила масове тестування на ковід по всій країні. Зазвичай державні установи охорони здоров'я передають проби на аутсорсинг біокомпаніям. Берібі одна з них. Державні контракти сприяли швидкому зростанню підприємства у період пандемії, але через два роки влада так і не оплатила її послуги. Судові документи свідчать, що загальна сума заборгованості становить десятки мільйонів доларів. Водночас постачальники біокомпанії вимагають від неї заплатити за договорами. Компанія була змушена подати до суду на державні агенції, але процес постійно затягують.